Останнім часом в соціальних мережах, таких, наприклад, як TikTok, почали з'являтися відео, в яких зазвичай молоді люди розповідають про фінансовий інструмент IUL і представляють його як панацею від всіх фінансових хвороб. При цьому вони зазвичай розповідають тільки про переваги цього фінансового інструмента, але при цьому забувають згадати про деякі нюанси, про які повинен знати кожен, хто хоче мати успішний досвід з цим інструментом. Якщо ви ніколи не чули цієї назви і не маєте уявлення, про що я говорю, ви в правильному місці, тому що це захоплюючий інструмент, про який повинен знати кожен. Розпочинаємо. Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів, маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Сьогодні я розкажу про IUL з точки зору податків. І також як на це дивиться IRS, Internal Revenue Service, наша податкова тут в США. Для початку, що таке IUL? Ну, це уявне відро грошей, ставлення до якого у IRS з точки зору податків відрізняється від будь-яких інших більш традиційних інвестицій. Ви вкладаєте гроші, і коли ваші гроші збільшуються, ваше відро починає наповнюватися. IRS каже, що зростання грошей в цьому відрі буде розглянуто відповідно до розділу Податкового кодексу IRS, який відрізняється від інших розділів Податкового кодексу, де описується оподаткування традиційних пенсійних планів, таких як 401 план чи IRA. Що говорить цей розділ? Там IRS каже, що ви можете забрати свої гроші за IUL до того, як вам виповниться 59,5 років без штрафу. Можете ви зробити це у вашому 401 плані чи у вашій IRA? Ні, не можете. Можливо, ви пам'ятаєте, що якщо ви хочете зняти гроші зі свого 401 плану або вашого IRA до того, як вам виповниться 59,5 років, ви повинні будете сплатити штраф. Якщо вам потрібно переглянути правила для цих планів, ви можете переглянути відео вище. Код IRS також говорить, коли ваші гроші ростуть, ви не отримуєте форму 1099. Що це означає? Це означає відсутність податків. IRS повідомляє вам, коли ви берете гроші, якщо ви робите це правильно, це не відображатиметься як дохід у вашій податковій декларації.
Це також означає, що це не враховується як дохід при розрахунку оподаткування пенсії Social Security. Наприклад, коли ви виймаєте гроші з традиційних пенсійних планів, таких як 401(k), 401 IRA і так далі, ці гроші рахуються як дохід, який потім спричиняє оподаткування вашої пенсії Social Security. IRS також каже, що немає обмежень щодо доходу. Дозвольте мені спитати, чи може Ілон Маск внести внески в Roth IRA? Ні, він не може, тому що він заробляє занадто багато грошей. Якщо ви, подружня пара, почали заробляти понад 2018 доларів або 153 тисячі доларів для однієї людини доходу на рік, то ви не можете інвестувати в Roth IRA. Чи можуть мої діти інвестувати в Roth IRA? Ні. Щоб інвестувати в Roth IRA, ви повинні мати дохід. Як казав один пан, мої діти працюють, але я їм не плачу. Жоден з цих правил не застосовується до відра IUL. Раз ми вже заговорили про дітей, а в мене їх п'ятеро, ми думаємо про коледж. Грошове відро IUL і гроші, які ви з нього забираєте, не рахуються при зверненні за фінансовою допомогою в коледж. Коли вони дивляться на те, яку фінансову контрибуцію можуть робити батьки, вони це не враховують. Зараз хтось може сказати, що це звучить як ідеальний фінансовий інструмент, як ідеальне фінансове грошове відро. Чому просто не вкласти всі свої гроші туди? Ну, по-перше, чи доречно складати всі яйця в один кошик? Відповідь – ні. І не тільки це. Тому що IRS каже, якщо ми надаємо вам можливість безоподатковано зростати і потім забирати свої гроші, ми будемо вимагати, так сказати, плату за вступ. Як вимагають плату за вступ в якийсь ексклюзивний клуб. Що це за плата? IRS каже, ми вимагаємо, щоб з боку цього відра був прикріплений кран, з якого будуть витікати щомісяці деякі витрати. І на що йдуть ті витрати? Вони йдуть на певні адміністративні збори, але в першу чергу вони йдуть на вартість термінового страхування життя. Хтось може сказати, я вже близький до виходу на пенсію, термінове страхування життя не стоїть на вершині мого списку бажань. Відповідь, звичайно, ні. Звичайно, люди в такому віці починають знижувати своє термінове страхування життя. І компанії, які спонсорують ці програми, це визнають. І вони роблять все, щоб зробити IUL дуже привабливою програмою для таких людей.
Вони просто кажуть, що у випадку, якщо десь у майбутньому вам знадобиться довгостроковий догляд, long-term care, вони виплатять вам за цей догляд з застрахованої суми. Наприклад, допустимо, у вас є поліс у розмірі 400 тисяч доларів виплати у разі смерті. Якщо ви знайдете себе в ситуації, де ви не можете себе годувати, або купати, або пересуватися, ви можете звернутися до лікаря, який напише вам письмовий висновок з цього приводу. І страхова компанія почне надсилати вам 25% з цієї суми, або 100 тисяч доларів на рік, щороку протягом 4 років з метою оплати довгострокового догляду. Там може бути різна сума в залежності від полісу, але справа в тому, що вони готові надавати вам виплати, щоб ви могли оплатити довгостроковий догляд. Тепер дозвольте мені поставити вам запитання. Ви коли-небудь вивчали традиційне страхування для довгострокового догляду? Ви думаєте, це дешево? Відповідь – ні, звичайно ні. Це стає все дорожче і дорожче, і вартість його постійно зростає. Про довгостроковий догляд я зроблю окреме відео, але наразі вам просто необхідно знати, що близько 60% американців потребують довгострокового догляду на протязі свого життя. І через цей високий, високий відсоток страхування довгострокового догляду коштує дуже дорого. Традиційне страхування означає, що ви платите, платите, платите 30 років, і якщо ви помрете мирно уві сні, ніколи не використовувавши довгостроковий догляд, то всі ті гроші, які ви платили 30 років, залишаться у страховій компанії. Це не так за IUL. Якщо ви платите 30 років і помрете мирно уві сні і ніколи не потребували довгострокового догляду, то ваші діти чи дружина все рівно отримають виплати у разі вашої смерті. Я хочу сказати, що замість того, щоб відправляти ці гроші до страхової компанії у формі страхових виплат, чому б не перенаправити їх і покласти у IUL відро, і нехай лише мала частина цього піде на витрати, а ви можете користуватися величезним відром безподаткових доларів. До речі, як розшифровується IUL? I означає Indexed, U означає Universal, L означає Life, що означає страхування життя. IRS каже, що для того, щоб вам не платити податки, щоб це відро працювало, ви повинні платити мінімальну суму за страхування життя, яку визначає IRS.
Але пам'ятайте, метою цього IUL є не страховка. Ви просто використовуєте мінімальну суму страховки, яку вимагає IRS, щоб накопичувати гроші і легально уникати податків на ваші збереження. У майбутньому ви можете взяти гроші та витратити їх на ваші потреби в період, коли ставки податків, ймовірно, будуть набагато вищими, ніж є зараз. Пам'ятайте, що ваші гроші не тільки ростуть без оподаткування, а крім того, у вас є виплата у разі смерті, яку можна використовувати у разі потреби для довгострокового догляду. Підсумовуючи, давайте подивимось на таблицю, яка порівнює IUL і Roth IRA. Пам'ятайте, що обидва ці інструменти мають податкові пільги на зростання і виймання грошей.
Давайте подивимося на різницю між Roth IRA і IUL. По виплатам, коли ви забираєте гроші, ви не платите податки. А ліміти по внескам на Roth IRA ви можете індивідуально вкласти 6500, якщо вам 50 років, ви ще можете екстра 1000 доларів вкласти, 7500. А IUL не має ніяких лімітів, можете вносити скільки завгодно, хоч мільйон. Межа доходу Roth IRA, ви бачите тут, якщо у вас дохід більш ніж 153, або подружня пара 228 і більше, ви не можете вкладати в Roth IRA. На IUL немає ніяких меж доходу. Далі, виплати. Коли ви починаєте забирати гроші, то те, що ви вклали в Roth IRA, ви можете зняти в будь-який час. Але те, що ви заробили, поки ті гроші були там, ви можете зняти тільки після того, як вам виповниться 59,5 років і після володіння рахунком не менше, ніж 5 років. А в IUL ви можете зняти в будь-який момент. І обов'язкової мінімальної виплати немає на обох рахунках.
Якщо вам потрібна допомога, щоб визначити, чи підходить вам IUL, або у вас є якісь інші фінансові питання, запишіться на безкоштовну стратегічну сесію. Ви знайдете посилання в описі знизу. Я радий допомогти вам. Не забудьте натиснути кнопку лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити відео. Наостанок я хотів би сказати, що якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта, і ви можете починати на неповний робочий день у вільний час.
Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.